Вітаю, друзі! Стрічка Facebook наповнена образами на Трампа та закликами до Зеленського, щоб він звернувся до народу і об'явив на весь світ, що ми не здаємося, а будемо битися до кінця. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом і незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі і, звичайно ж, будемо вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби донести до вас правду, якою б приємною чи навпаки неприємною вона не була б. Якщо у вас є бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Всі подробиці є в описі до кожного відео. Давайте собі уявимо вантажівка, де у кузові весь народ, а за кермом президент. А у цієї вантажівки двигун працює з перебоями, коробка передач дає тільки одну передачу, а гальма геть відмовили. Але у кузові народ горланить: вперед і тільки вперед! Покажемо усім кузькіну мать! Ми не можемо вплинути на слова і дії Трампа так само, як і Путіна. То для чого тут усілякі на них образи? Ми їх можемо посилати кудись і навіть голий зад показати, але від цього воювати стане не легше. Маємо те, що маємо. Але ми можемо змінити наше відношення до війни, а звідси і наблизити перемогу, згуртувавши українців, прибравши із влади ворогів, саботажників і корупціонерів. Почати говорити відверто про наші недоліки не лише у Фейсбуці, але й на телеекрані і, зокрема, тут, у Ютубі. Нам необхідно негайно створити народне віче чи якесь інше об'єднання із тих, кому б довіряли українці, і яке почало виробляти програму захисту країни та виходу із кризи. І, друзі, я хочу одразу зауважити, я ні в якому разі не натякаю тут на Порошенка. Потрібно негайно створити уряд народної довіри із професіоналів, патріотів. Так, ми сьогодні у складній ситуації, де вибори президента не можемо проводити, але ж ми можемо поміняти трансмісію, полагодити двигун та гальма. Чи тільки вперед і вперед до першого урвища. А то складається таке враження, що дехто більше турбується за спасіння президента, чим за спасіння цілої країни. Я не проти. Ну, насправді, хай ще трохи посидить за кермом. Але увесь той механізм між президентом і народом потрібно негайно змінювати на тих, хто знає, що робити і думає за майбутнє саме України, а не посади президента.
Ми часто зустрічаємо у засобах масової інформації, що навіть іноземці здивовані, як українці за короткий період часу зуміли своїми руками створити унікальні дрони та інші види озброєння. Нещодавно хтось писав, у, <clears throat> що деякі види зброї наші умільці роблять майже на передовій. То що ж це виходить? Українці майже на коліні роблять унікальну зброю і перемагають ворога. А от керувати країною вони не вміють, і керувати мають лише п'ять-шість менеджерів. Чи може тут щось не так? Ми не можемо заборонити Трампу, Путіну чи ще комусь із тих, хто нас хоче купити чи захватити. Вони далеко і працюють на свої інтереси. Але ж у наших силах вплинути і виконати із української влади тих, хто працює проти України і хоче нас продати. То, можливо, коли світ побачить, що українці зняли свою країну із розпродажів, і Україна більше не здається і не продається, то й бажання її захватити чи купити пропаде. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фразу, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики, дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.